Чи потрібно непридатним до військової служби із виключенням з військового обліку оновлювати свої військово-облікові дані? Розберемо відповідь на зазначене питання на конкретних практичних прикладах відповіді юриста. І так, розберемо перший випадок, коли військовозобов'язаний звертається до Т Ц К та С П, проходить військово-лікарську комісію, його визнають непридатним до військової служби із виключенням з військового обліку. Він отримує, по-перше, довідку В Л К військово-лікарської комісії, де зазначено, що він непридатний до військової служби із виключенням з військового обліку, та тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. За наявності військовий квиток вноситься інформація щодо непридатності до військової служби із виключенням з військового обліку. Такі документи знаходяться в реєстрі військовозобов'язаних, він же називається цей реєстр «Оберіг». Перший випадок, такий чоловік вніс свої дані до Резерв Плюс, оновив за допомогою застосунка Резерв Плюс, та відповідно, яка інформація зазначена, що він оновив свої військово-облікові документи, зазначено, що його виключено з військового обліку на підставі, що він являється непридатний, підстава виключення, довідка В Л К непридатний до військової служби із виключенням з військового обліку. Також зазначено, що його статус не військово зобов'язаний, тобто зазначена категорія чоловіків, яких дійсно визнано непридатним до військової служби із виключенням з військового обліку, можуть не оновлювати свої військово-облікові дані через Резерв Плюс, через ЦНАП, через Т Ц К та С П. Зазначений чоловік був впевнений в своїх документах, у своєму діагнозі, що він дійсно непридатний до військової служби із виключенням з військового обліку, тому він оновив про всяк випадок свої військово-облікові дані, і у майбутньому в нього є документи щодо непридатності до військової служби, це у цьому випадку військовий квиток та довідка В Л К. Окрім того, в нього є електронний документ Резерв Плюс з Q R-кодом, де зазначено, що він дійсно непридатний до військової служби із виключенням з військового обліку. У подальшому при перевірці документів поліцією, Т Ц К та С П співробітниками, якщо вони будуть перевіряти зазначені документи відповідно до реєстру «Оберіг», зазначені документи справжні, дійсні і жодних проблем щодо пересування, щодо перетинання кордону у такої категорії громадян не повинен бути взагалі. Але якщо є нюанси з військово-обліковими документами, чи Т Ц К та С П забули внести в оберіг зазначену інформацію, тоді непридатні до військової служби, якщо їх будуть перевіряти співробітники поліції, Т Ц К та С П, прикордонники, і зазначеної інформації вона буде відсутня в реєстрі оберіг, тоді вони будуть казати, що документи підроблені, документи будуть вилучатися, зазначені чоловіки будуть доставлятися в Т Ц К та С П, в поліцію, буде проводитися перевірка щодо справжності зазначених документів. І якщо вони підроблені, тоді будуть вилучатися, проводитися повторна В Л К. Такі чоловіки будуть нести кримінальну відповідальність за статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України, буде пройдена військово-лікарська комісія. Якщо їх визнають придатним до військової служби, тоді будуть видані нові військово-облікові документи та зазначена категорія чоловіків буде мобілізована. Тому ми розглянули на першому такому практичному прикладі, де е, чоловік був впевнений у своїх військово-облікових документах, він їх оновив через Резерв Плюс, е, та це вірне рішення, щоб уникнути можливих подальших проблемних питань. Тобто ви перевірили справжність документів, вони дійсно внесені в базу оберіг, в реєстр військовозобов'язаних, і жодних проблем не повинно виникати. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є питання, задавайте їх в коментарях, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, якщо вам цікаво, підпишіться на канал, задавайте свої питання. Дякуємо вам за вашу